Е, Простір дружній до дитини знаходиться в мультифункціональному центрі на лівому березі Дніпра. Ми надаємо психосоціальну підтримку через індивідуальні консультації, е, що передбачають спілкування з дитиною наодинці з е, врахуванням її вікових е, особливостей.
Ми нікому не відмовляємо, тобто, якщо вони хочуть кожного дня ходити, вони приходять кожного дня. Тобто все за запитом батьків. Якщо ми бачимо якийсь від батьків запит конкретний, що їм потрібен там психолог або логопед, це ми через кейсів направляємо.
Дуже чудові спеціалісти, з ними дуже весело, е, прекрасно проводиться время, більше хочеться тут знаходитися.
Мені дуже тут подобається. Хочеться, щоб більше людей дізналися про цей центр та приходили.